Міський голова розпочав засідання із озвучення листів, які надійшли у міжсесійний період. Зокрема, стосувались вони змін у законодавстві. Один із листів, а саме від товариства підприємців «Край», згодом був озвучений Лілією Крайчинською як депутатський запит. Говорила депутат про мораторій на підняття тарифів ЖКГ до 1 січня 2017 року. Роман Кузів просив включити у порядок денний найближчої сесії звернення до Верховної Ради України, що стосується внесення змін до законів, які надавали право органам місцевого самоврядування приймати рішення про обмеження торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями у місті.
Доповнити, значить, статтю закону наступною фразою: <clears throat> дозволити органам місцевого самоврядування приймати рішення про обмеження торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом, про встановлення режиму продажу та місць торгівлі.
Інше звернення стосувалось заходів безпеки у житлових зонах, встановлення огороджень біля дитячих майданчиків, якщо вони межують із проїжджими частинами. Ігор Дем'янюк порушив питання закупівлі вакцини проти сказу.
Останні випадки укусу дітей вуличними кішками, що зареєстровані в Нетішині, показали неготовність медичної та ветеринарної служби надавати повноцінну допомогу постраждалим. Це пов'язано з тим, що відсутня антирабічна вакцина і протиправцевий анатоксин. Це, в принципі, тут не наша вина, тут проблема загальноукраїнська, загальнодержавна, але ми все-таки пропоную, щоб в зв'язку з цим було звернення від нас до Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА і Міністерства охорони здоров'я з вимогою закупити все-таки ліцензовані антирабічну вакцину та протиправцевий анатоксин.
Михайло Брожик пропонував облаштувати сесійну залу виконавчого комітету відеокамерами та технічними засобами для можливості трансляції засідань сесій онлайн. Сергій Вознюк клопотав про виділення приміщення ГО «Милосердя» для організації безкоштовного харчування і опікування людьми, які не мають житла або знаходяться у непридатних для проживання умовах. А Олександр Лобода – приміщення для ГО «Новий Нетішин» для відкриття соціального магазину.
Це буде соціальний магазин. По-перше, от основна ставка там не повинна бути велика орендна плата. Там будуть продукти харчування без націнки. Тобто у вартість товару буде закладено тільки сам товар, податки, комуналка і зарплата.
Усі озвучені депутатські запити, окрім останнього Олександра Лободи, були підтримані обранцями. У швидкому темпі й з мінімальним обговоренням затверджували депутати проекти рішень про виконання плану роботи Нетішинської міської ради, зміни до попередніх рішень сесій та інші. На баланс співвласників передали обранці будинок по вулиці Варшавська, 5. У відповідь на листи комунальних підприємств рішенням сесії було змінено орендні ставки за використання нерухомого комунального майна. Затвердили обранці і звіт про виконання бюджету міста. За січень-червень виконання плану становить більше 137%. Левова частина питань до земельних була пов'язана з розподілом коштів бюджету.
Так, запропонованими змінами депутати передбачили гроші на капітальні й поточні ремонти, придбання меблів, засобів та обладнання для закладів освіти, культури, медсанчастини, а також на преміювання працівників відділів та управлінь виконавчого комітету міської ради. З-поміж іншого, більше мільйона гривень виділили на заробітну плату медикам за червень, більше 140 тисяч на поточний ремонт приміщення та на придбання меблів для територіального центру. Більше як півмільйона виділили для КП «Благоустрій», для купівлі техніки, а також 200 тисяч передбачили для придбання ігрових комплексів та каруселей для старої частини міста. Двори багатоповерхівок теж поповняться майданчиками на суму 242 тисячі гривень. 271 тисячу потратять на облаштування 10 автобусних зупинок та близько 200 тисяч на облаштування пандусів до центрального входу гуртожитків по вулицях Набережна 3, Варшавська 7, 9. Більше 2 мільйонів виділили на капремонти покрівель будинків по Набережній 15А, 23, 9А, Шевченка 6, Незалежності 28, Будівельників 4. Більше 1 мільйона на капітальний ремонт ліфтів у будинках вулиць Михайлова 16, 24, Курчатова 9. Зарезервували кошти і на капремонт ліфта по вулиці Будівельників 4. З цим питанням від імені мешканців будинку до депутатів звернувся Григорій Матвійчук.
15 лет, я почти уже 15 лет занимаюсь этим вопросом. В следующем году будет 35 лет, как мы лифт этот ждем, ждем, не можем дождаться. Его никогда не запускали в эксплуатацию. Поэтому я хотел не выступать. Но когда слышу, говорят, что вы лоббируете те или иные вопросы. Дом номер 4 – это наш общий вопрос. Дороги в старой части – это тоже наш общий вопрос. Но дело в том, что есть вопросы, которые необходимо решать. Поэтому я прошу обратить ваше внимание на это и отнестись к этому, как вы всегда серьезно относитесь ко всем вопросам.
Кошти будуть після затвердження проектно-кошторисної документації, пообіцяли мер та депутати. Питання ремонтів ліфтів у час створення ОСББ актуальне як ніколи, наполягав депутат Юрій Камозін.
Дійсно, місту потрібно автобуси, але ми живемо не в обласному центрі, де ця проблема дуже гостра. А ось, наприклад, проблема з капітальними ремонтом ліфтів постає з кожним роком все гостріше. А це вже не комфорт громадян, а це безпека їхня. Згідно, ми сьогодні приймали програму ліфтового господарства, да, в новій редакції. Там дуже чітко виписано, скільки ліфтів у нас чого потребують. Наприклад, в цьому році капітального ремонту потребують 19 ліфтів. Взагалі у нас ті, що більше 30 років ліфтів вже 33. Тому, наприклад, наша фракція вважає, що в цьому році ми вже придбали один автобус, придбаємо інший в наступному. А в цьому році Якщо є бажання розподілити ці 1,7 мільйонів гривень, то давайте лучше розподілимо їх на капремонт ще 5 ліфтів.
Таку ідею не підтримала решта депутатів, тож автопарк міста поповниться іще одним автобусом.
Третій автобус, який ми маємо взяти, ми маємо взяти для повністю закриття всіх маршрутів, від яких відмовляється перевізник. З 1 липня перевізник відмовився від Солов'ївської, ну, маю на увазі по Солов'ю, по Нетішину їздити, по старій, якщо говорити. От. А ми зараз зобов'язали його поки їздити, поки не буде перевізник інший визнаний. Ми маємо закрити повністю питання по школі, підвезення до шкіл, тому що у нас 108 дітей в тому році їздило.
З метою виконання рішення суду пропонувалось депутатам розглянути питання виділення близько 420 тисяч гривень на погашення боргу.
Вони підготували зараз позов, вони підготували звернення в НАБУ. От. І є, повідомляю вам про те, що є пропозиція надати право представляти інтереси міської ради в судах і в інших інстанціях по приводу Дамаско Боняку Олексію, юристу і адвокату, і його помічникам.
Окремим рішенням депутати визначили порядок призначення на посади керівників загальноосвітніх навчальних закладів. Їх обиратимуть шляхом конкурсного відбору. До складу комісії Юрій Камозін та Геннадій Вагнер пропонували включити і представників депутатського корпусу. Проте таку пропозицію не підтримали колеги.
Я як керівник управління освіти не заперечую, звичайно, але я вже висловлювався і на самій комісії, де це питання обговорювалося, які є підстави міської ради чи депутатського корпусу не довіряти визначеній комісії, яка буде створена наказом начальника управління освіти, чи її компетентності щодо проведення процедури відбору.
Управлінню капітального будівництва відповідним рішенням передали функції замовника будівництва парку у районі вулиць Набережна, Будівельників та Незалежності, а також ремонту будівлі ДНЗ номер 7 та адмінкорпусу виконкому. Надали депутати дозвіл фонду комунального майна укласти договір оренди майна, що знаходиться у комунальній власності. Майже 258 квадратних метрів у Палаці культури віддали для організації роботи культурно-інноваційного клубу «Хабу» та близько 1600 метрів квадратних будівлі пологового відділення для розміщення там діагностично-профілактичного медичного центру.
Якщо інвестор будує це приміщення, і десь, наприклад, за півроку він його побудує, так, то люди, які зараз звільняються, будуть мати перспективу трудовлаштування.
Значить, такий заклад повинен, я думаю, не менше 50 чоловік, це мінімум повинно бути працюючих. Якщо лікарів будуть привозити з Рівного чи там, скажімо, звідкись інших міст, то медперсонал середній, санітарок і медсестер ніхто привозити не буде.
Дозвіл укласти договір оренди надали на 49 років. З другого разу таки вдалося депутатам назбирати 19 голосів за реорганізацію КП «Архітектурно-планувальне бюро» шляхом приєднання до КП БТІ.
В таких умовах, коли керівник закладу не хоче звітувати, не хоче погоджувати нічого, не допускає, видите ли, ні до перевірок, ні до чого, і робить, що собі хоче, то я не розумію, це комунальне підприємство чи це особиста якась приватна контора.
Розглянули депутати і ряд петицій, які назбирали 100 і більше голосів. Підтримали петиції щодо відповідальності власників собак, запровадження штрафів за неприбирання собачих відходів, опублікування списку осіб, які отримали земельні ділянки з 1 липня 2016 року, петиції щодо створення мережі веломаршрутів, встановлення баків для сортування сміття, побудови скейт-парку у Нетішині. Після короткої перерви перейшли депутати міської ради до земельних питань. Їх у порядку денному було 90. На 15-й сесії депутати дали дозвіл 6 гектарів землі у районі тепличного господарства та 1,5 гектара у районі вулиці Промислової передати у постійне користування для сільськогосподарського призначення. 4,5 гектари між міським ставком та річкою Горинь надали для створення центру патріотичного виховання молоді для школи бойового гопака «Сварог». А от щодо 3 гектарів по вулиці Енергетиків, ліс від Великого базару до Фуршету, де має бути житлова забудова, розгорілась дискусія. Це питання уже виносилося на попередню сесію, проте тоді депутати не знали, про яку ділянку йде мова. Будувати житло треба, погоджувались усі, та під сумнів ставили вирубку дерев.
Тоді на земельній комісії це взагалі не розглядалося. На цю сесію вже воно попало на розгляд земельної комісії, вони виїжджали, дивилися. Але, звісно, будувати місто треба. Але якщо зменшити її до 1,5 га, перенести теплотрасу, це ми по максимуму збережемо ліс.
У нас у місті, тільки в межах міста 450 гектарів лісу. За межами міста, але відноситься до територіальної громади міста Нетішин 1300 гектарів. Ми говоримо зараз про 3 гектари. Це навіть не 1%.
Це 0,1%. Якщо ми даємо 1,5 гектара, виставляємо, тоді інвестиційна привабливість цієї земельної ділянки різко падає, тому що до будинка повинна бути прибудинкова територія, благоустрій.
На руках треба зараз носити інвестора, який зайде сюди з такою сумою.
Я розумію, шкода дерев, це якби легені планети, але дуже шкода молодих людей, які ютяться з батьками, по гуртожитках, невідомо де і як живуть, і потім розпадаються ті сім'ї, тому що вони не мають фактично де жити. Давай ми будемо розвивати це місто і розбудовувати.
Після жвавого обговорення 24 обранці надали перевагу будівництву. Окремо проголосували і за продаж цієї землі.
Ризики є в будь-якому випадку. Але ми можемо отримати в місцевий бюджет від 4 мільйонів гривень на старті. Якщо дійсно буде, то та зацікавленість велика є до цього, якщо будуть дійсно інвестори, хоча б кілька, і почнуть воювати за цю землю, то ціна може зрости досить суттєво. Я не говорю про те, що вона зросте, все може бути, але як мінімум гарантованих 4 мільйони ми можемо мати спокійно.
До міського голови поскаржилися мешканці Китайської стіни. Турбує жителів міста розбудова кіоску у їхньому дворі. Отож на сесії розглядалося питання про розірвання договору оренди земельної ділянки з фізичною особою-підприємцем Ольгою Лелях.
ФОП Лелях почала, то будемо вже називати його забудовою, тому що вже був залитий фундамент, почалось спорудження дерев'яної, ну, так би, дерев'яного ларьочка, а перед тим там стояла металевий кіоск, який мав...
Який демонтували і переставили. І він продовжує торгувати.
Тобто, да, його приїхав кран, грубо кажучи, підняв, переставив і на те місце залили фундамент. Тобто, а в договорі було чітко прописано, без заборона самовільного будівництва.
На сесії депутати заслухали і представника підприємця Віталія Шитюка.
Заміна раніше встановленої малої архітектурної форми, яка через фізичний знос втратила свій естетичний вигляд, шляхом монтажу більш сучасної тимчасової споруди загальною площею 24,75 метрів квадратних на земельній ділянці площею 30 метрів квадратних є законним і не порушує жодного нормативно-правового акту. Відповідно до вимог статті 32 Закону України про оренду землі, договір оренди землі може достроково бути розірваним тільки за рішенням суду. Отже, міська рада не має повноважень розірвати зазначений договір, а може лише ініціювати подання відповідно до позову до суду.
Вислухавши аргументи сторін, бажаючих розірвати договір оренди назбиралось лише 12 депутатів, отож рішення не прийняли. У Різному слово взяли жителі старої частини міста. Закликали обранців зустрітись та обговорити проблему постачання води.
Хочемо, щоб ви зібралися десь на слідуючому тижні, зібрали нас, щоб ми висловили свої проблеми, які у нас існують.
Питання на контроль передав міський голова секретарю ради. На чергове засідання депутати мають зібратись уже у вересні.